Всім привіт! О, проснулися.
Да.
Молодці.
Нет, ай, да.
Ну що, з чого ми починаємо?
Смотри.
Молитва.
Звичайно, звичайно, починаємо завжди з молитви, зі звернення до Бога, до нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Помолимось, діти. Наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за день сьогоднішній. Дякуємо, що Ти даєш нам можливість бути в домі молитви, що даєш нам час збиратися, радіти, Боже. Слава Тобі за все. Просимо Твоєї присутності, просимо Твоєї мудрості, просимо від Тебе все те, що Ти даєш, ті блага, які Ти посилаєш нам з неба, Боже. Дякуємо Тобі, Боже. Просимо, прибудь з нами, відкрий наші серця і наш розум до Слова Твого, до Ісуса Христа, до істини, Боже. Благослови усіх нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сідайте. Ну що, хто пам'ятає, щось, як мені, мені здається, що ви вже все позабували, да?
Нет.
Позабували.
Да.
Ні?
Ні.
Не по...
Да.
Забули? О, давай я з тебе почнемо. Злата, скажи, яке правило у нас саме головне тут?
Нет.
Як?
Можна я за неї скажу?
Ні, не можна. Злата вже доросла, вона все знає, так що розказуй, Злата. Яке правило у нас тут є? Один в ефірі.
Да.
Так?
Да.
Так. Один в ефірі. Хто знає, про що це?
Це коли я розмовляю, його нельзя перебивати.
А? Звичайно, ой, ти красуня, молодець, все пам'ятаєш. Коли Ярик говорить, то що?
Молчи.
Молчання.
О, то Ярик один в ефірі. А якщо ви говорите?
Ярик в один в эфире.
Ні.
Да
Коли ви говорите, тоді я замовкаю.
Балаган.
Ну, я сказала.
Добре? Добре. Так, що ще? Давай.
Не можна матюкатися.
Ну, ну це звичайно.
Не можно
Ми, ми, мені здається, що це вже по замовченню. Ми вже навіть про це не кажемо, ми вже розуміємо про це. Так.
Нельзя драться.
Що не треба свинячити.
Тихо, тихо, тихо.
Свинячити.
Ага, свинячити не можна, так?
Не надо драться.
Якщо, якщо щось впало, там ти їв щось і воно впало, що треба зробити?
Не надо биться. Я
Підняти і викинути.
Підняти.
Не надо биться.
Ну а що?
Не надо биться.
Не надо биться.
Битися не треба. Так, битися не можна, звичайно, молодець, яка ти умничка.
Молодці. Ярик!
Так.
Надо, щоб е, носки не дуже сильно воняли.
Надо, щоб вони взагалі не воняли.
Я
<laughs> А не, не дуже сильно. Не дуже сильно це можна вдома. А от тут, коли приходиш, тут вони мають пахнути. Да?
Я Можно я скажу?
Розумієш, так? Давай. Так.
Нельзя при... Можно я?
Кажи.
Нельзя прыгать на пупика.
На пуфіках не можна пригати. Наприкінці ми подивимось, як ви це будете робити.
А бегать? Вот так нельзя, не помню.
Обов'язково ти, Анічка, так.
А можно бегать?
Слухай, ні, не можна.
Не можна відволікати свого сусіда.
Ага, якщо сусід поруч з тобою сидить і ти з ним балакаєш, то що?
Таик, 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 таик.
Не надо цветать.
Так, такого не можна
Пісять.
Не надо мусать.
робити, так. Так. Сусідів своїх не можна. А якщо ти заснув, то що робити?
Не надо храпеть.
Не надо храпіть.
Ярик, можно сказать?
О, не треба храпіти, це правильно, так.
Можно сказать.
Так.
Если мама позвонила, треба выйти, выйти в коридор.
Ага, з телефонами що ми робимо? Ми їх вимикаємо або на беззвучний?
На беззвучку. На беззвучку.
Так, так. А, а бо якщо зателефонують батьки, то що треба зробити?
Выйти
Ви, е, вийти тихо.
Тихенько вийти, так, да?
А вот баба я и я и так.
Тихенько встати, вийти і там поспілкуватися, так? Так, молодці, так, слухай.
А вот а маме казали и пасеть надо брать.
Що мама казала?
Мама казала, не надо брати планшет.
Пасеть.
А, планшет не можна?
Я не...
Ну, звичайно, навіщо сюди планшет брати? У нас тут, он, бачиш, які великі екрани. Так.
Планшет.
Добре.
Нельзя играть в телефон.
Ага, а що робити з телефонами, якщо вони дуже хочеться пальцем туди потикати?
Не надо.
До Ярика нести.
А? Або, правильно.
Я яйка висит.
Та їх треба сховати або вимкнути.
Я и,
Що, ти хотів щось, да, щось сказати?
я и.
Поставить автокликер.
Автокліки поставити? Ну, молодець, видиш, ти багато чого знаєш, потім навчиш інших.
Я й не знаю, що це таке.
Ну, бачиш, а він вже знає, да. Він потім научиш нас, так? Знає, проведеш для нас такий урок грамотності такої про мобільні телефони, так? Щось не чую відповіді, ну добре, спій, не мішайся. Або пробуджуйся. Даня, я тут. Добре. Ну що, давайте трішечки почитаємо все ж таки з Біблії, так? Бо Господь чогось хоче до нас сьогодні проговорити, і що Він хоче сьогодні до нас сказати. Я буду читати з послання до Єфеської церкви, з четвертого розділу, я прочту один вірш. Це каже апостол Павло. Він каже так. Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно приносило користь тим, хто вас слухає.
Ярик, вибач.
Ще раз, не чую.
Вибач, будь ласка.
А далі?
За запізнення.
А далі?
Извиняюсь.
Записано.
А далі можна зайти, кажуть.
Да, можно зайти?
Можна зайти, будь ласка?
Можна зайти, вибачаємо вас.
Можно я
Для того тихесенько там роздягнулися, нікому не заважаючи. На майбутнє, щоб ви знали, коли ви кудись запізнюєтесь, тихесенько запитуєте, чи можна вам зайти, просите пробачення, а потім, отак, як мишки, на рісничках проскочили,
Добре.
щоб ніхто вас не чув.
А хто там ще сидить? А ото, ото забігають. Вони йдуть, ага, там двіжня ще одна.
Ага. Ага, двіжня прийшла.
Двіжня прийшла, да.
Ну, слухаю вас.
Один. Ви що, по одному будете заходити? Ні-ні-ні, друже.
Извините за, за...
Бери свою ту всю мішпуху і сюди заходьте.
Ота, ота, що там, ота.
Кого? Ну,
Там что стоят? Ксюшу и Тимура.
команду свою.
Ксюша, можешь туда пересесть? Вот тут неудобно. А.
Я слухаю вас. Стоп, стоп. Куди пам'ятає, що ми тільки що прочитали?
Що не треба.
Не, не было.
Давайте ще раз, да?
Да.
Треба, бо, бо забулося вже, да?
Ага. Я не забула, я помню.
Давайте ще раз прочитаємо. Е, апостол Павло каже так. Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно приносило користь тим, хто його слухає. Хто слухає те, що ви кажете. Як ви вважаєте, діти, про що тут? Про що апостол Павло хоче сказати усім нам? Давай.
Щоб плохі слова залишалися в духу, а перетворилися на добрі слова.
Ага. Щоб... А скільки може виходити поганих слів за день?
Можна я? Багато.
Ні, а скільки Павло каже, скільки можна так, щоб виходило? А?
Нуль.
Ну, а хто ще як вважає? Дівчата, ви там скільки ви вирішили, скільки слів? А, ви навіть не чули, про що ми, так? Ага, давайте я для вас іще раз. Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно приносило користь тим, хто вас слухає. Скільки поганих слів можна за день сказати?
Ноль.
Скільки?
Много очень.
А скільки Павло дозволяє говорити?
Ноль.
Ноль.
А?
Ноль.
Нуль. Нуль.
Нуль. Жодного, так? Він каже, він каже, жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст.
Ну, плохие слова — это грех.
А чому він так каже?
Ну, это грех, плохие слова.
Добре. Так, ми, ми кажемо, що це гріх, це зрозуміло, але чому?
Добре.
Да я умная.
Чому?
Чому він так каже? Що, що відбувається з людиною, яка чує погані слова?
Людина, яка це слухає, людині може стати не
Обідно.
Не приводит.
дуже, не дуже приємно розмовляти з такою людиною, яка багато вживає поганих слів.
Ага, з такою людиною, яка постійно щось каже погане, так?
Привет.
З нею неприятно, неприємно спілкуватися, так?
Да.
І нормальні люди, так? Нормальні, вони стараються від такої людини триматися як?
Подалі.
Подалі.
Нет, это не природа.
Подалі, осторонь, так?
А якщо, давайте уявимо, що якщо все ж таки зараз така людина з'являється і вона починає так себе поводити, і ви постійно знаходитесь поруч з такою людиною. Як ви вважаєте, чи зможете ви її переконати, щоб вона не вживала таких слів, чи все ж таки вона своєю поведінкою зробить так, що через деякий час і ви станете вживати такі слова? Як ви вважаєте, що відбудеться?
Буває різно. Якщо ти будеш дуже сильно допомагати, то є шанс того, те, що вона може не вживати. А якщо ти не будеш нічого робити, то, звісно, ти будеш, як вона, дуже вживати пога-
Добре. А скажи мені, чи знаєш ти такі випадки, коли все ж таки людина, яка вживала такі погані слова, от на твоєму життєвому досвіді, чи є такі люди, які вживали погані слова і від того, що вони, наприклад, почали спілкуватися з тобою, бо ти ж не вживаєш поганих слів?
Ну, ніхто, напевно, не може не вживати погані слова.
Ага.
А если у меня папа вживає погані слова?
А ти... Ой, отут тут питання.
А потом мне говорит, что такое нельзя говорить, а сам говорит.
Бодя каже погані слова?
О,
Що?
Трогал.
Коли?
Трогал. Пока.
От тебя отак от, так?
Бодя, так нельзя, ты что?
Бодя, ну що ти?
Младшую сестру надо любить.
Добре, ми зараз не про, не про це. І все ж таки, да? Що робити, коли все ж таки дома іноді батьки вживають поганих слів?
Не знаю.
А.
Ай-яй-яй.
Ну, треба говорити, що це не можна було. Або сказати, що е, треба держати свій язик за зубами.
Ні. Ну, либо попросити, щоб не вживали
Так.
Ну, щоб, щоб не вживали слова, так.
біля тебе погані слова.
Ну, якщо...
Попросити, щоб вони не вживали в твоїй присутності, так?
Так, так.
Ага, якщо вони не можуть взагалі стримуватися, так?
Ну, а є люди, які скажуть,
То попросити...
Є люди, які
якщо тобі не подобається, не, с- не стой біля мене і, і е, продовжує вживати погані слова.
Угу.
Ну или есть такие, которые говорят, если тебе что-то не нравится, разворот, поворот и домой.
Є такі люди.
Это я так делаю.
Вон двері, вон выход.
Да.
Угу. Угу.
Это я так делаю.
От, і отут от і питання. До кожного з вас. З ким ви будете дружити? З людьми, які вживають погані слова? І тоді такі люди що роблять? Вони якби знаходять один одного і об'єднуються, да, в таку групу. А ті, які не хочуть чути погані слова, вони стараються об'єднатися з тими, хто не вживає поганих слів. Правильно?
Я правильно розумію чи ні?
Так.
Так. І так само апостол Павло каже. Він каже для нас. І коли ви чуєте погані слова, ви можете посилатися на Святе Письмо, на те, що каже Бог, на Біблію можете посилатися. Коли людина вживає поганих слів, ви можете так і сказати, що Бог проти цього. Мій Бог, він проти того, щоб люди вживали погані слова. А які слова, він каже, треба вживати?
Добрий.
Добрі, які що роблять?
Е, ну, коли ти, наприклад, е,
Коли ти чуєш такі слова, що відбувається з тобою?
тобі стає приємно самому і стає, стає приємно чоловіку, людині, з якою ти спілкуєшся, і вона розуміє, що ти з добрими
Стає приємно, так. Ага.
Буде ночь.
е, нам- наміреннями, так, і вона не
Намірами. Ага.
Буде мой
буде відштовхуватись тебе, від тебе, а на, наоборот буде з тобою е, більше тебе спілкуватися і
Да.
Більше часу буде проводити з тобою в спілкуванні. Так, добре. Це так є. А ще добрі слова. Вони що роблять, каже апостол Павло? Вони е, зміцнюють віру та приносять користь. Слова, які ви кажете, вони або руйнують, або зміцнюють. А тепер подумайте, яка ви людина в цьому світі. Що після вас відчуває ваш друг, ваша подруга, ваша сестра, брат, ваші батьки, ваші знайомі, ваші е, однокласники? Що вони відчувають після того, як вони поспілкуються з вами? Вони відчувають, що вони зруйновані всередині, чи вони зміцнені після ваших слів? Сьогодні це питання до кожного з нас. Як ми використовуємо мову, яку дав нам Бог? Він дав нам можливість спілкуватися один з одним, спілкуватися з ним, спілкуватися з батьками, з друзями, всюди, де ми є. Зараз ми є тут, і ми спілкуємося. І от якою мовою ми спілкуємося? Чи ці слова, які ми вживаємо, вони приносять нам радість, чи вони руйнують нашого внутрішнього, внутрішню людину? І після цих слів людям стає боляче. Чи все ж таки приємно чути, і люди кажуть, яка чиста у тебе мова, як класно ти спілкуєшся, мені хочеться з тобою зустрічатися і спілкуватися постійно.
Хай Господь благословить нас, кожного з нас.
Это я это выкину.
Давай мені.
Я это выкину.
Дякую. Викинь. Е, хай Господь нас благословляє, щоб ми вживали тільки які?
Добрі слова.
Тільки добрі слова. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ну що, будемо сьогодні дивитися фільм.
Какой?
Е, мені здається, що цікавий. Раніше ми дивилися, він був цікавим. У нас ще одна серія є.
Грег! Грег! Я пойду поищу нам местечко. Присмотри за Мэнни.
Добре, тоді є питання таке. Що запам'яталось, що сподобалось?
Можно я?
Давай.
Когда таки Саркис э, выступал, тот грязный подгузник, который потом что хотел натворил.
Понятно. Ага, понятно. Добре. Сподобалось їх виступлення, так? Давай.
Мені сподобалося, коли вони були в лагері.
Коли були в лагері, а що саме тобі там
Я и,
Ну, що,
сподобалось? Сейчас, чекай.
а я была.
е, е, що він е, вирішив зробити план, е, і як його друг е, на вірьовках прилип к льоду.
Ага, ага. Як вони там пастки оці готували, так? Угу, понятно. Так, хто ще? Що запам'яталось? Так, давай.
Как они облились шоколадом.
Як облилися шоколадом.
Да.
Так. Угу.
А ты?
Мне там все шоу понравилось, и как облились шоколадом.
І ще. Угу, угу.
Я там был в розовых трусах.
Ага, коли йому...
Принцесса.
Ага.
Принцесса.
Коли йому, коли йому з, з, те саме, забра, забрали його шорти, так? Як коли шорти у нього забрали, так.
Ні, то плавки були.
Ну добре. А таке питання. Що поганого зробив цей хлопчик? Главний герой. Що?
Я просто закинула руку.
Можно я?
А?
Я просто закинула.
Что он, этот, типа, типа, что он бесплатно, и потом его отец платил за вот этот бассейн, который он бесплатно заходил.
Злата. Я тебе бачу. Ага, коли він що обманув?
Да, обманывал, наряд
І він хотів що? За безплатно, за чиїсь кошти поїсти смузі, так, попити смузі, покупатися.
пойти покупаться. Да. Это вообще-то не он смузи заказывал, а
Як це не він? Він, він представився,
Не двоє.
брат вообще-то.
Двоє.
він представився й, Вот, так, кажи.
И брат заказывал картошку фри.
Ще, е, що, щоб він е, дружив більше з цією дівчиною.
Ага, тобі це сподобалось? Ага, так, так.
Да ты как надо.
То дивіться, а, а його, його обман, він, він виплив наружу?
Да.
Так.
Да.
Да.
Да. Когда нужно платить.
То, бо так було.
Платить за это.
Ага. Коли треба було оплачувати по, по, по рахунках, так?
Так.
Угу. Бачите, як буває в житті, що коли ти береш і користуєшся цим безкоштовно, ніби безкоштовно, але за рахунок когось іншого, то це колись про це буде відомо, так? І всяка неправда, вона вийде наружу. І тоді треба буде що робити?
Просить прощення и платить.
Визнавати свої помилки, правда? І що далі?
И платить.
І виправляти їх. Визнавати свої помилки і виправляти.
Я и А он меня трогает.
Тихонько, Злата. Ага, трогай.
Да.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Я з ним поговорю, але ти зараз сидиш тихесенько. Добре?
Да.
Дякую. І так. А що, що батько сказав сину, коли він, коли вони були разом, що хто не помиляється, той що? Не пам'ятаєте?
Нет.
Що хто не робив помилок, той нічого не робив. Правда?
Да.
Бо якщо людина нічого не робить, вона що? Вона і не помиляється. Правда?
Так.
Да.
Так. Бо робити помилки — це нормально для людей, так? Це нормально, ми кожен з нас робить помилки.
Так.
Але дуже важливо, що? Визнавати їх, да? Що визнавати, вміти визнавати, що я зробив щось не так, і виправляти свої помилки. Правда?
Так.
Так.
Да.
Да.
Молодці.
Так.
Ну що, будемо закінчувати на сьогодні?
Я хочу, я
Ні.
Ні?
хочу бегать.
Ти хочеш пригати?
Бігать.
Бегать.
А, бігать. Ну давай ми, дивись, ми зараз занесемо усі е, мішки, пуфіки знесемо вниз.
Ярика.
Можна тут побігати, я включу вам музику.
Да!
Добре?
Да.
Да!
Добре. Ну тоді давайте помолимось, помолимось, подякуємо Богові за те, що помолимось. Дякуємо тобі, Боже, за сьогоднішній вечір, Боже. Дякуємо, що ти дозволив нам бути на твоєму домі, Боже, і передивитися цей фільм, взяти для себе щось важливе, що дуже важливо робити добрі справи і е, розуміти про те, що ми всі колись робимо різні помилки, але головне, щоб ми їх вміли визнавати і виправляти. Боже, благослови усіх нас, поведи нас далі, Боже, збережи життя і здоров'я усіх нас. Боже, слава тобі за все, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Аминь.